У цьому фудкорті, що в Берліні, немає ні шніцелів, ні ковбасок, ні квашеної капусти. Натомість у двадцяти двох закладах пропонують їжу з усього світу. Перший такий ресторанний дворик відкрили в Празі дві тисячі вісімнадцятого року. У столиці Німеччини він з'явився два місяці тому.
We have that kind of atmosphere.
Це вулична їжа, усе жваво й динамічно, та водночас ми спробували додати вишуканості.
It's a bit dynamic, it's, it's lively, but at the same time, we want to make that a bit more refined.
Їжу подають на скляному посуді.
So you sit down, you know, there's some glassware, some porcelain.
Тут можна покуштувати справжню китайську локшину, корейську смажену курку і сирійський хумус. Але чого тут не знайти, то це закладів, де приймають готівку. Розплатитися можна лише карткою чи телефоном. Для німецької столиці це щось нове. За даними Центрального банку Німеччини, паперові гроші, як і раніше, найбільш популярний вид оплати в Німеччині, зокрема в Берліні. Але якщо у дві тисячі сімнадцятому готівкою платили сімдесят чотири відсотки німців, то у дві тисячі двадцять першому уже п'ятдесят вісім відсотків. Для порівняння, у Великій Британії цей показник становить п'ятнадцять відсотків. Чимало ресторанів у Берліні досі відмовляються приймати платежі карткою чи мобільним телефоном. Однак опитування показують, що багато жителів міста давно готові перейти на оплату онлайн. Утім, із таким підходом теж можуть виникнути незручності.
З одного боку це добре, але з іншого є одна проблема – як залишати чайові.
Гадаю, практичніше розраховуватися безготівково, бо так можна користуватися всіма грішми, але водночас я часто не можу заплатити через те, що приймають лише готівку.
Zahle sehr gerne bargeldlos. Man hat einfach quasi das ganze Geld, das man hat, einfach dabei. Und ich habe einfach häufiger das Problem, dass ich nicht weil es halt Bargeld geht.
Також виникає проблема й із маленькими дітьми, які ще не вміють розплачуватися карткою.